Командна битва світової ліги, півфінал блок Б. Ой, блок А. Півфінал блок А. Ес Бі Ріос проти Б С Сол. Від Ес Бі Ріос капітан Серч Екскаліус проти. Від Б С Сол Кінетік Сатумб. Перша гра, перший раунд. Почали. Три, два, один. Уперед. Серч Екскаліус за тривалішість одне очко. Рахунок один нуль. Другий раунд. Почали. Три, два, один. Уперед. Давай, Екскаліус, нападай. Бо до тебе нападе Сатумб. Серч Екскаліус за тривалішість одне очко. Ес Бі Ріос виграє з рахунком два нуль, виходить один нуль. Тепер від Ес Бі Ріос. Ой, від Б С Сол. Джорбантор змішаний проти. Від Ес Бі Ріос Непстріо змішаний. Друга гра, перший раунд. Почали. Три, два, один. Уперед.
Джормонтор змішаний. Останній цілий два очка. Бі Сі Сол виграє з рахунком два нуль, виходить один один. Від Ес Бі Ріос Шельтер Регулус проти від Бі Сі Сол Альтер Когнайт. Третя гра, перший раунд. Почали. Три, два, один. Уперед! Шельтер Регулус за триваліше одне очко. Рахунок один нуль. Другий раунд. Почали. Три, два, один. Уперед! Шельтер Регулус за триваліше одне очко. Ес Бі Ріос виграє з рахунком два нуль, виходить два один. Від Бі Сі Сол капітан Генезис Волтраєк проти від Ес Бі Ріос Шельтер Регулус. Четверта гра, перший раунд. Почали. Три, два, один. Уперед! Генезис Волтраєк за триваліше одне очко. Рахунок один нуль. Другий раунд. Почали. Три, два, один. Уперед!
Генезис Волтраєк за триваліше одне очко. Бі Сі Сол виграє з рахунком два нуль, виходить два два. Від Бі Сі Сол капітан Генезис Волтраєк проти від Ес Бі Ріос капітан Серч Екскаліус. П'ята гра, перший раунд. Почали. Три, два, один. Уперед! Генезис Волтраєк за триваліше одне очко. Рахунок один нуль. Другий раунд. Почали. Три, два, один. Уперед! Сер... Генезис Волтраєк за триваліше одне очко. Бі Сі Сол виграє з рахунком два нуль, виходить три два. Перемога Бі Сі Сол.